Стало відомо, що в Абу-Дабі, Саудівська Аравія, вчора зустрічалися представники спецслужб України і Росії. Насправді це дуже важлива і дуже, я б сказав, знакова подія. Просто так вони не зустрічаються на досить високому рівні. Ну, зустрічаються там якісь технічні, скажімо так, представники для обміну полоненими і так далі. Але тут з нашого боку був начебто Буданов, ну і там люди, як мінімум, рівня або керівників відповідних спецслужб, або їх заступників. Що це могло б значити? От уявімо собі, завтра політики найвищого рівня, президенти, заключають угоду про припинення вогню. А як це все здійснити на практиці, на землі? Ну, це ж треба там розвести війська по якихось шаблонах, зробити так, щоб один в одного не стріляли, там якийсь обмін якимись картами замінованості. От. Ну, як це все зробити, щоб ведення бойових дій враз зупинилося і це не призвело до якихось там, я не знаю, підривів на мінах на своїх і на чужих, і так далі, і так далі. Тобто перехід від військового життя до цивільного. І це якраз задача спецслужб. Це якраз вони мають забезпечити. Ну і для того, щоб вони це могли забезпечити, вони, звичайно, з обох сторін повинні зустрітися і обговорити. Ось, припустимо, в день Х припинення вогню з 24 години 00, і що ми робимо? Кожна сторона, який порядок дій, коли відкриваються пропускні пункти, яким чином, які умовні сигнали, щоб коли почнуть перетинати лінію розмежування, щоб не постріляли один одного. Ну, дуже багато, насправді, питань, які мають бути обговорені. І от те, що вони зустрічаються, це є дуже хорошим признаком. Це, я вважаю, є признаком того, що, власне, угода про припинення вогню вже близько. Вже політики говорять, давайте домовлятися, як все буде здійснюватися технічно, коли ми політично домовимося, що вогонь припиняється і країни переходять в умовне мирне співіснування.